Привіт! Рада вас вітати на каналі, і сьогодні пропоную нам трішечки повчитись. І давайте ми почнемо з схематичного пояснення. Ще раз нагадую, цей шов може називатися штапівка по прямій або ж протяганка по прямій. Почнемо ми з першого проколу. Крок у нас буде в три нитки полотна. Робимо прокол і робимо перший стібок. Далі під низом нам необхідно піднятись на три нитки полотна. Ось так, під низом ми піднімаємось. Далі ми знову ось тут робимо прокол та спускаємось донизу. Під низом ми знову піднімаємось на три нитки полотна та робимо третій стібочок. Потім під низом ми знову піднімаємося до гори, ось сюди, та робимо четвертий стібочок. Саме ним ми закриваємо наш квадрат. Потім під низом ми знову піднімаємося на три нитки полотна. І знову ж таки спускаємось донизу. Це п'ятий стібочок. Потім ми знову піднімаємося до гори та спускаємося донизу. Далі знову піднімаємося під низом, тобто з вивороту, до гори, для того, щоб зробити сьомий завершальний стібочок, для того, щоб закрити наш квадрат. Знову під низом ми піднімаємося на три нитки полотна та робимо прокол. Спускаємося донизу. Далі знову піднімаємось до гори та спускаємось донизу. Потім під низом ми знову повторюємо стібочок і повертаємося у верхню точку. Та робимо завершальний десятий стібочок. І так можемо продовжувати необхідну кількість разів. Цим швом можна як задекорувати щось, так і, наприклад, щось закрити. Наприклад, пані Ірина Зайцева, якщо ви не були на її каналі на Ютубі, то обов'язково перейдіть, в неї дуже класні відео, навчальні відео. Вона пропонує таким швом закривати шви на сорочці, які йдуть ззовні. Вона їх декорує, зафарбовує серединку, зашиває, точніше, серединку, і виходить досить миле маскування. Тепер давайте перейдемо до вишивки на канві. І починаємо ми з першого проколу.
Давайте тут зробимо також круг у три ниточки. Робимо прокол. Перший стібочок ми робимо вліво, раз, два, три нитки полотна. І піднімаємось на три нитки полотна догори. Робимо прокол у місці, звідки ми вийшли, та під низом піднімаємось на три нитки полотна. Далі опускаємось та під низом навскоси піднімаємося ось сюди, у місце, де завершується наш другий стібочок. Тепер нам необхідно закрити наш квадрат. Тобто ми робимо прокол ось тут і знову піднімаємось на три нитки полотна під низом. Ось так. Спускаємось і знову під низом на три нитки полотна догори. Знову спускаємось та піднімаємось навкоси з вивороту. Поправимо ниточку. Нам необхідно закрити наш квадрат. І знову під низом ми піднімаємося догори. Тобто, з цього боку у нас завжди рівні стібочки, а з вивороту у нас завжди йде хрест навхрест. Давайте ще трішки продовжимо.
Тепер давайте подивимося, що в нас вийшло з вивороту. А ось так цей шов виглядає з вивороту. Мені здається, він виглядає дуже охайно. Що ж, на цьому все. Маю надію, що відео було корисним для вас. Не забудьте підписатись та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео. До зустрічі!